На дворі четверта ранку, а перед О В К давно вже годі припаркуватись. І хоч нові бюлетені все підвозять, дехто вже збирається й додому.
Годину часу чекали, але по рахунку п'ятій були, прийшли.
До цієї окружної комісії мають з'їхати сто тридцять сім дільниць з частини Личаківського та Шевченківського районів і з усього Пустомитівського. Черга починається одразу біля вхідних дверей. І там же ж у людей виникають перші непорозуміння.
От дали нам номерочки. За нами люди приїхали пізніше і отримали номерочки перед нами. Яка система, не знаю.
А ще за декілька хвилин з'ясовується, що черга і взагалі зупинилась.
Ну та дивіться, яка хмара народу, ніякої організації, все стоїть мертво, і в них завис сервер чи що там, і вони не беруть нікого.
Друга доба на ногах, нарікають члени виборчих дільниць. Про стільці, які можна було винести з робочих кабінетів поруч, чи бодай лавки, тут ніхто не подбав. Омріяні крісла дістаються лише перед входом до актового залу, де, власне, і приймають коробки з бюлетенями.
Це зовсім не організовано. Тим більше люди немає, як на вокзалі. Чесно, я сиджу давно на вокзалі не була, мені здається, що я сиджу на вокзалі.
Виборчі бюлетені з однієї дільниці можуть приймати від п'яти до двадцяти хвилин, розповідає голова О В К. Проте, каже, є чимало помилок. Тому до п'ятої ранку двадцять п'ять дільниць вже встигли прийняти, а от ще п'ятнадцять довелося відіслати назад.
Десь вони помил-, похибку зробили, наприклад, не вписали, бо була різна кількість бюлетнів на по одномандатному і по багатомандатному. І вони забули, наприклад, що в них різна кількість, і там, там сто шістдесят вісім, а тут сто, сто, сто сімдесят. І вони не написали, наприклад, ті дві, дві, то вони мусять їхати далі в село до себе, щоб переробляти, бо ціла формула не б'є і мусить, мусить бути новий протокол.
Одна з поширених помилок в протоколах – неповна назва партій. Це теж підстава для повернення документів. Тому чи вдасться до кінця понеділка прийняти усі дільниці, в О В К сказати не беруться.